Привіт! Вітаю вас на короткому уроці, де я розповім, як я за 7 днів з нуля запустила свій перший діджитал-продукт і почала отримувати стабільно по 3-5 оплат щоденно, абсолютно на автоматі, ще й з мінімальним маркетинговим бюджетом. Завдяки одному інструменту цю схему може повторити абсолютно кожен, тому дивіться уважно і занотовуйте. Але перед тим, як почати, давайте познайомимось. Мене звати Liudmyla Municheva, я професійний продакт-маркетолог і вже більше 10 років працюю з маркетинговими стратегіями для українських та міжнародних брендів. За свою кар'єру я управляла маркетинговим бюджетом більше як у 15,5 мільйонів доларів, тому змогла попробувати і протестувати дуже багато різноманітних підходів та інструментів, про що, власне, розповідаю в своєму блозі. І завдяки одному інсайту про цільову аудиторію я змогла вивести бренд на лідерську позицію на ринку з оборотом більше як 10 мільйонів доларів. Тому, спойлер, розуміння цільової аудиторії – це ключовий фактор вашого успіху. Отож, повертаючись до уроку, всього 5 досить простих кроків відділяють вас від отримання регулярних оплат на щоденній основі. А якщо у вас є продукт, то іще й менше. Отож, поїхали. Перший крок – це, власне, ідея продукту. У мене вже була ідея продукту, це пак промптів, я їх створювала для себе, для того, щоб спростити дослідження цільової аудиторії, оскільки я маркетолог, я працюю з цим постійно, і я шукала шляхи якісь оптимізації, як це зробити більш швидко і просто. Маючи в доступі чат GPT, у мене безкоштовна версія поки що все ще, я створила набір промптів, які дуже класно працюють для абсолютно різних ніж. Я вирішила їх продавати, тому відриваю їх від сердечка. Але зараз не про це. Тобто в мене ідея продукта була, а якщо у вас її немає, то ви також можете запитати, поспілкуватися з чатом GPT, і він вам підкаже. Наприклад, ви можете йому написати, чим ви займаєтесь, з якою аудиторією ви працюєте, і він підкаже, які можуть бути актуальні продукти. Другий пункт – це аналіз цільової аудиторії і, власне, прописання воронок. Це один з найважливіших етапів. Чому? Тому що від саме інсайтів, від того, наскільки ви зрозумієте, що болить у вашої цільової аудиторії, чого вона потребує, які тригери є, чому люди купують або будуть купувати ваш продукт, від цього залежить абсолютно все, тому що потім цю інформацію, яку ви зберете, ви будете загортати у воронки, ви будете загортати в рекламні креативи, ви будете загортати вашу посадкову сторінку, ваш landing page, тому це абсолютно, абсолютно критична інформація.
Як проаналізувати цільову аудиторію, як зрозуміти, що взагалі їм потрібно? Да, всі говорять, що це важливо, але ніхто не говорить як. Розказую. Існує декілька варіантів досліджень, простий і складний. Складний – це ви можете зробити опитування, тобто провести кастдеви, на яких розпитати, чим цікавиться ваша цільова аудиторія, що їм потрібно і так далі. Але це довгий шлях, складний, дуже багато може бути варіантів, що ви не знаєте, як це робити, ви соромитеся це робити, ви не знаєте, де знайти людей, яких опитувати і так далі. Тобто з цим може бути реально маса проблем. Але є простий спосіб, яким скористалася я, який дуже класно спрацював у мене і у багатьох моїх колег. Тому розказую. Я скористалася своїм паком промптів, і він дуже-дуже чітко розповів мені все, що мені потрібно було знати про мою цільову аудиторію.
Ось дивіться, я вже запустила перший промпт, він задав мені додаткові запитання. І що ми тут бачимо? По-перше, він зробив досить непоганий огляд ринку, і оце найцінніше. Він дуже глибоко проаналізував цільову аудиторію. Бачите, він прописав тут мені сегменти моєї цільової аудиторії, він прописав, хто вони, які в них болі, чого вони хочуть, які тригери змушують їх купувати. Тобто це абсолютно всі ті моменти, які я потім використовувала у своїх рекламних креативах, у лендінгу і так далі. Тут ще додатково, якщо ви не впевнені в вашому продукті, він також оцінює потенціал вашого продукту. Далі я запускаю наступні промпти з пака, і що я отримую? Більш глибинні інсайти, да? Не поверхневі, а саме більш глибинні. Тобто про те, що хоче ринок, чого очікують, які тригери, більш детально про потреби і тригери, як ефективно тригерити до покупки цільову аудиторію, що саме їм потрібно і так далі. Тобто, по факту, цим аналізом я отримую абсолютно все для того, щоб запустити продукт. Абсолютно все я розумію, що потрібно говорити, як говорити і де.
Третій крок – це створення лендінга і креативів. Як ви вже знаєте або дізнаєтесь зараз, ChatGPT відповідає на ваші запитання контекстно. Що це значить? Тобто, враховуючи ваш попередній діалог, всі свої відповіді і ті знання, які він накопичив за час вашого попереднього діалогу. Саме тому після використання пака промптів і того суперякісного аналізу, який він робить, застосовуючи ці промпти, ChatGPT починає, він по факту перетворюється на вашого стратегічного радника, да? Тому що він починає відповідати вам, враховуючи ті проблеми, інтереси, болі та тригери вашої цільової аудиторії, які він проаналізував вище. Тому це прям супер цінно. Якщо ви не зробите такий якісний аналіз цільової аудиторії Через ChatGPT, то далі він не зможе вам допомагати настільки якісно, да? Тому що він не буде знати, що турбує і чого потребує ваша цільова аудиторія, відповідно, його відповіді будуть більш поверхневими, неякісними і невідповідними до ваших потреб і запитів.
Пак промптів перетворює ChatGPT по факту на стратегічного радника, так, і зараз хочу вам це продемонструвати. Після аналізу я попросила його зробити позиціонування, він зробив мені декілька варіантів. Ось бачите, я відповідаю, що мені подобається один варіант позиціонування. Після чого прошу його зробити різні офери. Бачите, він мені зробив декілька варіантів оферів, емоційний, раціональний, тобто він сам вже починає прописувати, враховуючи все те, що він знає про вашу цільову аудиторію. Це прям супер зручно, не потрібно витрачати купу часу на те, щоб щось вигадувати. Да? І бачите, далі він сам починає пропонувати: хочеш, я тобі зроблю повноцінний сценарій лендінга. Да? Тобто вже від цього він сам вам пропонує наступні кроки, він знає, що вам потрібно і так далі. Ось, і він робить варіанти, лендінг 1, лендінг 2 і так далі. І потім я беру цю інформацію, яку він мені дав, вибираю ту опцію, бо він пропонує декілька, обираю та, яка мені подобається більше, і, власне, перетворюю це на landing page. Ось так він виглядає, да, тут є різноманітна інформація про те, які результати і так далі. Тобто, по факту, ChatGPT, знаючи все про мою цільову аудиторію, допоміг мені створити landing page. Вся інформація звідти. Крім відгуків. Відгуки я отримала від людей, які вже протестували пак промптів і які побачили, що він реально суперкласний, і про те, які результати вони дійсно можуть з ним отримувати. Крім лендінга, ті інсайти, які надав мені ChatGPT про мою цільову аудиторію, я також одразу взяла і просто зробила картинки. Та, я робила також відео, але потім вже пізніше. Але спочатку, з чого я стартувала, чим я запустилася, я взяла ті інсайти, ті тригери і потреби про мою цільову аудиторію, які мені сказав ChatGPT, і просто поклала їх на картинки. Абсолютно, ви бачите, прості текст, там, можливо, десь моя картинка, десь моя фотографія, і все. І запустила це в рекламу. Нічого не придумувала додатково, не вигадувала велосипед, нічого не накручувала. Текст чітко по тригерам і болям, які сказав ChatGPT, і результат, як мій пак вирішує проблеми. І все.
Наступний етап – це підключення платіжки та створення рекламного кабінету. Це найбільш технічна частина всього процесу. Якщо говорити про всі можливі платіжні інструменти, то WayForPay мені не дуже подобається, але, на жаль, це єдиний адекватний варіант, який може бути на зараз. Є ще плата від Монобанку, але тоді у вас ФОП має бути виключно в Монобанку. Це не моя історія, тому я обрала WayForPay.
Створення рекламного кабінету насправді це не абсолютно обов'язковий етап, тому що якщо ви робите тільки контентні воронки, ви можете просувати ваші рілси однією кнопкою "просувати" і, власне, не паритися, тому що ви там так само обираєте цільову аудиторію і так далі. Якщо ви вже хочете більш просунуту версію, то, відповідно, вам потрібно створити рекламний кабінет, і ви там можете більш деталізовано, глибоко і гнучко управляти своїми рекламними кампаніями. Але це не must, повторю ще раз. Ну і п'ятий етап – це, власне, запуск. Запуск того всього, що ви створили, того всього, що ви придумали, і підготуйтесь до отримання оплат. Ну от, тепер ви знаєте все, що потрібно для запуску. У вас є чітка покрокова інструкція, ви знаєте, що за чим потрібно робити. У вас є інструмент пак промптів, який на 75% зробить роботу за вас, тобто дасть всі інсайти і так далі, які ви використаєте, вам просто потрібно імплементувати в картинку і запустити. Тому обов'язково скористайтесь, посилання на пак промптів буде під цим відео, і я обов'язково пришлю вам його в Директ. Па-па!